Вітаю. Ну, сьогодні основна топ-новина, це зрозуміло, це інтерв'ю Таймс, і всі по-різному його тлумачать. Давайте так, ви обговоріть, а я день-два і повернуся до цього. Я зараз хочу про скандал, який був два-три дні тому, про таксиста е, російськомовного, який якось не так обслужив українок, наших чарівних українок, які його покарали, наказали все. Я не обговорюю це, хто поганий, хто плохий. Таксист однозначно порушив правила і закон України. Я повертаюсь до іншого ключового питання. Ви звернули увагу, таксист опинився в результаті чомусь у Юрія Бойка, лідера О П З Ж. І ось я задаю оце ключове питання. Скажіть, будь ласка, а чому до сих пір лідер О П З Ж Бойко разом з колегами в Верховній Раді? Ви не задавали це собі питання? Ви розумієте, що вони тільки для того, щоб голосувати синхронно з слугами народу всю ту галіматью, на фоні якої корупційні скандали і створюються. Ось про що треба говорити.